Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні чотирнадцятий день челенджу, вже два тижні пройшло з моменту його запуску. І сьогодні я оголошу результати другого тижня. А перед другим тижнем обов'язково йде чотирнадцятий день. Сьогодні зробимо десь вісімдесят віджимань, зробимо чотири підходи і зарядимось енергією. Сьогодні я приділив час спорту і вирішив кинути собі виклик – зробити вісімдесят віджимань. Розділив це на чотири підходи по двадцять разів і, хоч було нелегко, отримав справжнє задоволення від процесу. Спорт – це найкращий спосіб підтримувати не лише тіло, але й розум у тонусі. Ця проста вправа має масу переваг, і що важливо, для цього не потрібен жоден спортивний інвентар, лише ваше бажання. Віджимання не лише покращують силу рук і грудей, але й тренують серцево-судинну систему. Крім того, це чудовий спосіб прокачати витривалість. Ще один цікавий факт. Правильне дихання під час віджимань має велике значення. Видих на підйомі допомагає м'язам краще працювати, а вдих на опусканні забезпечує стабільність і контроль. Важливо стежити за технікою, щоб уникнути перевантаження на плечі чи зап'ястя. Віджимання, як і будь-який інший вид фізичної активності, стимулюють вироблення гормонів щастя. Тому після кожного тренування відчуваєш себе енергійним і задоволеним, незалежно від того, як розпочався день.
Это жорстко.
І не забувайте, що регулярність – це ключ до успіху. Навіть п'ять-десять хвилин вправ щодня можуть стати фундаментом для здорового і сильного тіла. Перед тренуванням я гарно поснідав, приготував рис із соковитим м'ясом і додав свіжі овочі, щоб отримати заряд енергії на цілий день.
Зробимо ще двадцяточку зараз вузьким хватом. Тріцепс підкачав трошечки, тріцепс. Оп.
Ввечері також не обійшлося без смачного прийому їжі. Приготував картопляне пюре з ніжним м'ясом і доповнив усе овочами. Це ідеальний спосіб завершити день. Поживно, корисно і смачно. Спорт, правильне харчування і баланс між роботою над собою та відпочинком допомагають мені рухатися вперед і залишатися в ресурсі. А як ви підтримуєте свій організм у формі? Напишіть в коментарях.
Тож перейдемо до підсумків цього тижня. По сну в мене взагалі мінус вийшов повний. Взагалі не міг лягти в двадцять три нуль нуль, встати рано, завжди вставав десь об одинадцятій в годині дня, а лягав, звичайно, пізно. По спорту в мене сім із семи, спортсмен жорсткий, прям кожного дня, ні разу не пропустив, цим можна пишатися насправді. Далі по споживанню дешевого дофаміну в вигляді соцмереж всіляких, гортанню стрічок, рілсів, ютуба. Тільки три дні за цей тиждень я виконав цей пункт. Ну, це дуже слабо по зрівнянню навіть з минулим тижнем. А по читанню в мене п'ять днів із семи я читав кожного дня практично. Тому це не так вже й погано, що я пропустив тільки два дні. Це все можна компенсувати тим, що цілий тиждень в мене був Екзамен, ще один екзамен, ще один екзамен, і потім ще й переїзд на іншу квартиру. Багато було справ виконати помимо цього челенджу, тому трошечки відставав від графіка і не міг якось пристосуватися до цього всього. Але суть цього челенджу, щоб знаходити баланс між життєвими ситуаціями і ним. Але цей баланс трошечки важкувато віднайти, але я спробую це все зробити і буду старатися максимально кожного дня. Наступний тиждень точно буде моєю перемогою. Я вчуся на своїх помилках, дивлюся на свої зміни, і те, що я хочу кожного дня покращитись, це вже додає мені мотивації. А якщо ви ще не підписані на канал, підписуйтесь обов'язково, пишіть ваші коментарі, лайкайте відео, підтримуйте і бажаю вам удачі!